Риторика така Трампа на сьогоднішній день. Щодо російсько-української війни, для її припинення, нам допомагає чи шкодить? От на вашу думку.
Це комплекс. З однієї сторони, Сполучені Штати являються нашим стратегічним партнером. Ми розуміємо, що сьогоднішній Дональд Трамп і республіканська партія абсолютно відрізняється від республіканської класичної партії раніше. Те саме по демократам, але це не тільки про двопартійну історію, це загалом про Сполучені Штати. Тобто беремо рамку того, що Сполучені Штати наш стратегічний партнер, вони допомагають нам завершити війну на території України. З однієї сторони, ясно, що і риторика, і Гренландія, і Венесуела, і рішучість дій, попри моветонність, але рішучість, що вже добре в сьогоднішньому світі, може впливати на те, що дійсно Російська Федерація не буде розуміти, що робити далі. Якщо говорити примітивно, мою думку суб'єктивно, мені дуже подобається, що відбувається з танкерами, з Венесуелою, з рішучістю США і у тій рамці, що це фактично завдає досить серйозного копняка по відношенню до РФ. У РФ були інтереси на території Венесуели, вони будували цю всю історію з 1950-х років. Це ще політика Союзу, потім перейшла до Російської Федерації, і це стратегічний провал в Латинській Америці у рамках дій впродовж 70 років, які робила Москва. Це прекрасно, це ідеально, і нам, українцям, і офіційному Києву, як мені здається, це подобається. Звичайно, офіційний Київ балансує у риториці, це нормально, дипломати займаються своїми справами, але ми, як люди, як громадяни, як експерти, як аналітики говоримо, що нам здебільшого ця ситуація вигідна. А тим паче там і інтереси КНР, і їхні інвестиції, і золото, і нафта, і так далі. З Венесуелою важливо, що додатково, звичайно, Америка отримала досить серйозний важіль на нафтовий ринок, тому що ми знаємо, що у Венесуели, фактично найбільше нафти у світі, якщо я, знову ж таки, не помиляюся.
Все правильно, 300 мільярдів, да.
Та саудитами вони ситуативно домовляться по вибудку всієї цієї історії з Шотландією та офіційним Лондоном теж домовляться. З собою вони теж домовляться, у них теж є нафта, з Венесуелою домовляться. Виходить, що лишаються такі великі гравці, це дійсно Іран, в якому зараз відбуваються серйозні протести. І я думаю, що так в 79-му році, 79-го року з часів революції ісламської, це такі от перші прецеденти, коли дійсно є шанси на те, що повалення режиму аятоли можливо. І додатково, Російська Федерація, яка є бензоколонкою, яка зараз продає свій Урал по знижкам, не знаю, $37 за барель, $35 за барель, їм ніхто макрофінансову допомогу не надає. Індія, Китай висасують нафту по великим знижкам, і зараз з Індією ситуація поліпшується, тому що ми чітко бачимо, що з жовтня місяця великі нафтопереробні компанії і компанії, які зберігають нафту, То відмовляються від приймання танкерів Російської Федерації або взагалі, в принципі, в отримуванні Уралсу або там будь-якої іншої марки, то знову відновлюють, то потім знову США посилюють риторику, знову призупиняють. Мені здається, що такі історії в обидві боки вже було як мінімум 6 разів впродовж цих 3 місяців. Тому, але з іншої сторони є інша історія. Російська Федерація вбачає в цих діях, нібито що Америка захищає свою гемосферу, нібито це їхня територія, хай вони тоді що роблять, що захочуть. А як же так? Ну а тоді наша гемосфера – це колишній Радянський Союз. Ну давайте ми тут тепер будемо бомбити, кидати Х-101, Іскандери і так далі. Це потенційно те, як можуть думати в Кремлі. Але ясно, що якщо дійсно в Білому домі, в Брюсселі, в НАТО, на європейському континенті будуть мислити раціонально, то Україна – це вже давним-давно не частина кремлівської гемосфери, це частина європейської трансатлантичної рамки безпеки, в якій ми зараз, можливо, не де юре, але де-факто перебуваємо. Сподіваюся, що скоро і де юре. Тому подальші ескалаційні дії, обстріли Києва, Дніпра, Харкова, Одеси, Львову повинні сприйматися зі сторони європейських партнерів та Сполучених Штатів як удар по частині свого впливу, як удар по частині своєї гемосфери. Російська Федерація може думати що завгодно про Україну, що тут русські живуть, що тут православне і так далі. Але, вибачте, вони залишилися в минулому 30, а то й 40 років тому назад.
Буквально сьогодні Умеров, який, ну, фактично є сьогодні головою переговорної групи, Буданов поки що не став формально ним, немає змін в указі, то він повідомив про те, що за 2 дні проведено 3 зустрічі з американськими представниками щодо досягнення мирної угоди. За 2 дні 3 зустрічі. Ну, як на мене, це багато, бо взагалі не планувалося в Парижі ніяких зустрічей з американцями. Сьогодні дії Трампа, про які ми говорили, наполегливість у переговорному процесі щодо припинення російсько-української війни. Що для вас особисто це означає? Чи я не так це, можливо, бачу?
Ну, ні, все правильно ви бачите. Тут, з моєї точки зору, треба дивитись на кілька аспектів. Перший – це кураж Дональда Трампа, я повторюся. Він справді на куражі вважає, що він може достатньо багато натиснути. Він правильно мислить, що це вікно можливостей.
Звичайно.
Другий момент, <clears throat> його хтось запевнив, і він вирішив, що так буде правильно, що прийшов час тиснути на Російську Федерацію. Звідси і заява Ліндсі Грема, між іншим, про те, що є зелене світло на цей законопроект про санкції проти тих країн, які торгують російською нафтою.
Мгм.
В принципі, це історія, яка вкладається в ту канву, що Дональду Трампу хтось нарешті пояснив, що перше, Путін його водить за ніс, і це дуже погано впливає на внутрішні рейтинги республіканської партії Трампа, зокрема.
Мгм.
Саме тому було прийнято відповідне рішення. Але що тут є для нас важливим, що нам потрібно тут розуміти? Нам потрібно розуміти, що для Трампа тут ситуація він-він. Якщо Путін злякається і Путін погодиться там на переговори, сідає швидко за стіл і погоджується цей свій план, 20-пунктовий план, він переможець, він добився миру.
Мгм.
Якщо Путін не погоджується на це діло, Трамп продовжує тиск на Російську Федерацію і говорить: я роблю все від себе залежне і не звинувачуйте мене в тому, що я не підтримую Володимира Путіна. З моєї точки зору, тут є другий аспект, <clears throat> який лежить в психології Володимира Путіна. Путін завжди в подібних випадках закривається в куточку і мовчить.
Так.
Тобто, в принципі, він тягне час. Тобто ніколи в житті Путін не йде з відкритим забралом, Путін ніколи не починає контрвійну. Він просто замовкає і чекає. Він вважає, що час все перемеле, емоція спаде, з'явиться якась інша козирна карта. І, в принципі, достатньо часто йому це вдавалося. Тобто, давайте згадаємо із річної давнини подій в Сирії, вони хоч якось залишилися на своїх базах, і ці бази, в принципі, досі зберігаються.
Мгм.
І стосунки з нинішнім керівництвом Сирії, в принципі, більш-менш застабілізувалися.
Абсолютно.
Там вони не мають проривів, але й не мають якогось негатива. Тому я думаю, що станом на зараз Путін буде робити все від себе залежне для того, щоб тягнути час і дивитися за тим, як розвивається ситуація, особливо на фоні того, що я не вірю в те, що Трамп має можливості повністю перекрити роботу тіньового флоту. Тому <clears throat> в даному випадку нам треба буде знову слідкувати за тим, що буде або не буде відбуватися в Індії.
Ну так.
Тобто на Китай США поки що не тиснуть, тому проговорили з вами, що там трошки інша логіка буде.
Мгм. Мгм.
На Індію США будуть тиснути, наскільки я розумію, і тут у мене є велике питання, наскільки вони зможуть дотиснути Індію для того, щоб вона не купувала російську нафту. Якщо це стається, це справді буде ну, дуже серйозний удар по російському бюджету. Якщо цього не стається, в принципі, ну, бюджет іще провалиться на 10%, але це не буде катастрофою для Росії.
Мгм.
Тому, от, на жаль, в принципі, ми маємо ситуацію, коли я не вірю в швидкий мир, я не вірю в те, що після захоплення танкера, <clears throat> двох танкерів, точніше, і прийняття закону Ліндсі Грема, ми отримаємо ситуацію, коли там через 2 тижні Путін приходить і говорить: все, я підписую мир, я починаю переговори.
Мгм.
Думаю, що логіка буде така: тобто пару тижнів, кілька тижнів, можливо, пару місяців. Трамп буде тиснути, потім знову він скаже: давай сідати за стіл переговорів.
І <clears throat> тут ми вже не знаємо, чи це буде наша пісня гарна й нова, що ми маємо її знову, чи, в принципі, тут уже будуть якісь поступки зі сторони Російської Федерації. Все буде залежати від того, як буде розвиватися ці відповідні блокади російської нафти.
Ну, пане Вадиме, воно то виглядає дуже реалістично, що ви говорите, але у мене не зростається один момент. Якщо Трамп вже починає тиснути на Росію через те, що вона не йде на поступки, це очевидно. Венесуела, російські танкери, ну, взагалі це феєрична історія. Я просто два слова. Колеги наші в студіях говорили, що, ну, подивіться, американці, мовляв, відпустили танкери, не поспішайте. Ще не зрозуміло, що з ним буде. Давайте пару днів, ну, вичекаємо, бо події можуть розвиватися дуже за непередбачуваним сценарієм. І справді те, що сталося, це, ну, реально не просто кураж, це суперкартинка, коли під охороною трьох військових кораблів Росії танкер американці просто беруть під свій контроль. Ну, це виглядає феєрично. Я до чого веду? Що на тлі такого куражу, тиску на Росію, переговори не зупиняються. Якщо, ну, от ви говорите, тисне, переговори на паузі, але вони йдуть. Для чого тоді?
Вони йдуть зі сторони Україна США, тому що логіка американців була дуже проста. Вони повинні з Україною домовитися абсолютно про все. Станом на зараз, наскільки я розумію, там на 99,9% ми про все домовилися. Тобто американці хочуть прийти до росіян і сказати: дивіться, от пакет домовленостей, який ми погодили.
Угу.
І він, в принципі, відповідає тим пропозиціям, які давав Дмитрієв, Шуков, неважно, хто там давав, на всіх попередніх речах. Тому ми вам пропонуємо, по суті, ультимативно, от вам пакет, давайте на нього погоджуватися і перестаньте, пробачте на слові, бикувати. Оце от, якщо дуже коротко, логіка США.
А чи не відбувається зараз, наприклад, це знову як варіант, те, що моє припущення, що зараз американці просто ведуть переговори з Україною як посередники Росії?
Ні, я не думаю. Тобто я, чесно кажучи, після того, як Путін зробив заяву про те, що на Валдай напали, і так далі, і так далі, Путін весь час виходить з переговорного процесу. Тому тут, ну, це точно некоректно говорити про те, що США ведуть переговори як посередники Росії. Вони з першого дня, насправді, з овального кабінету, з того, що я знаю, в всякому разі, вони говорили в Україні про те, що дивіться, перестаньте займатися романтичними історіями.
Угу.
Ми граємо в дуже прагматичні речі і поставтесь до переговорів прагматично.
Угу.
Є речі, які можливі, є речі, які неможливі. І давайте от сідати за стіл переговорів і з прагматичними речами. А з приходом Кушнера, ну, в всякому разі, це співпало, він не він, це не має значення, але з його появою в переговорній групі з'явилася дуже чітка системність. Тобто, коли ми з вами говорили, між іншим, про те, що вони розділили Всі ці 28 на той момент пунктів на 27,1, коли 27 – це все, а 1 – це території, вони фактично про все проговорили, і, наскільки я розумію, зараз шукаються останні штрихи для територіального питання.
Да.
Тобто все інше – це речі, які так чи інакше вони, з моєї точки зору, практично погоджені.
У мене запитання, а чому американці так наполегливо приїхали до Парижу і так наполегливо проводять переговори з нами? Умеров відзвітував про 3 раунди за 2 дні. А тут ще й Кирил Дмитрієв з'явився. Ну окей, Дмитрієва в сторону. Що, на твою думку, це означає? Бо всі ж казали, ну поки не відсвяткуємо, ніхто ніяких переговорів проводити не буде.
Ну, там же ж логіка була трошки іншою насправді. Там же ж взагалі заявляли, що спочатку мають напрацювати на рівні радників в Києві 3 числа, і потім спочатку, як говорилося, що, значить, і тоді вже ж буде зустріч в Парижі, вже на рівні високому, відповідно, засідання коаліції охочих.
Так. Була.
Але ж вийшло трошечки розширеніше, ну, з точки зору таймлайну. Воно якось розтягнуто вийшло з тієї точки зору, що, ну, після Києва, здається, якраз і в Парижі зібралися ж представники генштабів, які теж обговорили цей питання 5-го, так.
5-го. Так.
Потім, відповідно, мали зустріч на високому рівні, але ж на цьому не зупинилися, далі продовжили обговорення. Тобто це якраз і говорить про те, що, ну, з одного боку, Зеленський дає сигнал про фіналізацію, але ж, ну, а який сенс тоді настільки довго проводити подальшу розмову, вже ще 3 раунди, багатогодинну, знову ж таки, Віткофф, Кушнер.
Угу.
Ну, я, чесно кажучи, я не бачу тут на 100% погодження. Я особисто, я не бачу.
Угу. Угу.
Хоча це можливість, знову ж таки, забезпечити послідовний обмін думками. Чи то через Дмитрієва, чи не через Дмитрієва. Ну, якщо люди вже зібралися, умовно кажучи, під одним дахом, в одному місті, в Парижі, я думаю, що, скоріш за все, там такий обмін думками був. От. Він все одно, він до кінця не, ну, скажімо так, не доведений до фіналізації остаточної.
Ну, так.
Саме тому Зеленський говорить про те, що, ну, побачимо, як там росіяни покажуть, чи готові вони, чи не готові.
Угу.
Ну, але принаймні, я ж, до речі, теж звернув увагу, у нас же ж змінилася ситуація, там же ж не тільки радники обговорювались, там же ж і Буданов приїхав, костюмчик показав.
Ну, так.
Я думаю, американці відзначили цей костюмчик, от, і фотографії. Але ж в цій ситуації, я думаю, що українці намагалися показати, можливо, навіть трохи модернізований підхід.
Оцей костюмчик, умовно, Буданова і те, що відбувалося, тобто там мав бути інший сенс.
Мгм.
Я, до речі, відзначу від себе. Я спостерігав, що і росіяни десь, якщо не говорити про генеральну лінію, а є там, ну, певні ломи в російському сегменті, то я б не сказав, що вони настільки проти того, що відбувається в Парижі.
Мгм.
Тобто є певні задатки, що вони навіть десь і Буданова оцінюють непогано.
Мгм.
Хоча я читаю саме в нашому інформпросторі, що там закиди йдуть на Буданова, що там ледь не нацист, що там ще щось таке. Ну, але ж, ну, насправді, якщо аналізувати широкий обсяг інформації, значний обсяг, то там чітко виділяється, що, ну, росіяни зараз думають, як їм поводити в подальшому лінію. Бо Україна вже настільки адаптувалась, скажімо так, до прохань, побажань американської сторони, що або росіяни йдуть на зустріч, або будуть отримувати, ну, доволі жорстку реакцію.
Мгм.
І я думаю, що зараз насправді, ну, скоріш за все, от у мене враження, спробують до кінця чи то Умєрова збити інформаційно саме, чи ще щось, ну, мається на увазі застопорити процес, застопорити, наскільки це можливо, або якісь інші моменти. Але я думаю, що цього, в принципі, не вдасться, і темп, який зараз набраний, він буде дотискатись.